Так, Анатолійович розбирається з зонтиками. В нього побольше.
А твій теж на кропот?
Ну да.
Ой!
А у мене поменше. Ну, мій старенький большущий був, я люблю великі-великі зонтики, звичайно. Ну, поки таких, як я хочу, не бачу, не наблюдаю. Ну що, Валерій, пошли.
Підемо поляка, може дощ е, захоче нас намочити, то визовемо, як от говориться, на себе, да.
Огонь на себе, да?
Да.
<laughs> Ну, то й ти вже йди отак під двома зонтиками.
А ти?
<laughs> Давай, дякую.
Да.
Все, йдемо. Дивіться, яка красунечка наша. Ох, уже ж розквітла, я її обрізала, а вона прям як цариця стоїть.
А там пеларгошки вже починають потроху розцвітати, бач?
Да, бачу. Ну, то про пеларгошки буде в нас відео, бо просили, щоб ми зняли, показали, які у нас є. Ну, знімемо, покажемо. Отак. Ось яка красуня, прям кущом росте.
<laughs> А вона тут і дивися, погода міняється, цвіт, і колір вона міняється.
І колір міняє, да.
І ця теж міняє колір.
Ну, і ця була темна якась, стала світла. Так, ну що, пошли?
Пошли. Теперь у нас в глазах може.